Доброго дня, шановні друзі! Сьогодні у нас в відеоогляді такий от дизельний генератор фірми Scheppach, країна походження Германія, моделька SG5200D, дизельний генератор максимальної вихідної потужності 5 кВт з АВР-технологією. На передній панелі нашого генератора нас зустрічає ключ для електрозапуску. Бачимо три положення: Off, On та режим Старт. Також бачимо лампочку, яка сповіщає нас про те, що у нас не вистачає мастила в картері для оливи, дросельна заслоночка, як ви бачите, вольтметр, режим переключення 230 вольт або 400 вольт, увімкнення AC Switch для трьохфазного виходу 400 вольт, є у нас клеми для 12 вольт, дві розеточки 16 амперні і також виключатель подачі струму. Паливний бак у нас місткістю 16 літрів дизельний. Картер для мастила складає 1,65 літрів. Мастило використовується 10W30, 10W40 або 15W40 напівсинтетика для чотирьохтактних двигунів. Тут маємо доступ до нашого масляного картеру, куди заливати. От таким от чином влаштований у нас двигун. Також аварійна зупинка, наприклад, якщо він run, да, і стоп у нас є такий прапорець. Стоїть у нас акумулятор для того, щоб створити саме запуск через ключ. Для цього треба підключити акумулятор, бо завжди вони приходять не підключені. В комплекті до даного генератора йде у нас така сумочка, в якій в комплекті є штепсельна розетка для розеточки оцієї 400 вольт, дві для штучки для 230 вольтів. Є у нас викрутка, рожковий ключ та гвинти для того, щоб підключити клеми на наш акумулятор. І ось таким чином виглядає середина нашого генератора. Так. І закривається це все у нас завдяки ось такій дверцятці, яка у нас, бачите, поролоном обклеєна для того, щоб мінімізувати гучність під час роботи. Для транспортування такі генератори завжди йдуть на колесах. Є в нього також зверху отакий от крюк, завдяки якому можна його піднімати з допомогою крана або підйомних пристроїв. Є у нас такі ручки для транспортування. Вага такого генератора складає 148 кг. Дизеля славляться тим, що вони надійні, в них дуже великий запас мотогодин, які вони відпрацюють у вас. Так що, друзі, ось так він виглядає, такий от красень, як автомобіль. Гарний метал, як ми бачимо, міцний. Тому, друзі, з такими генераторами можете звертатись в компанію «Електромотор». Є в наявності у великій кількості. Будемо раді вашим дзвінкам, замовленням. Тому звертайтесь, запропонуємо гарну ціну на них. Поки вони у нас є в наявності, можемо вам запропонувати. Німецький бренд Scheppach на сайті компанії elektromotor.com.ua. Всього вам доброго, до побачення.